Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Збираємо цибулю, озиму і яру цибулю. Вони достигли майже одночасно, тому будемо збирати. А як на тридцятисемиградусній жарі збирати в цих умовах, щоб не підвищився тиск і щоб не було опіків, дивіться. Рекомендую. Погнали! Отаку я морозильну камеру маю і в тридцятисемиградусну жару цибулю вибираю. А цибуля зараз нагрівається, вона така гаряча, може і спікається. Тому треба її негайно вибирати. Треба урожай рятувати. Костюм у Бетмена я забираю і до роботи приступаю. Бетмен готовий до роботи. І так, значить, костюм у Бетмена забрав і до роботи приступав.
Для виготовлення знадобиться стара коробка, резинка і дві палички. Пробиваємо дві дирки, закріплюємо резинку і готово.
Рекомендую. Урожай дві тисячі двадцять четвертого року.
Оскільки на дворі спекотно, то озима і яра цибуля дозріли майже одночасно і пора її вибирати.
Не жарко. Рекомендую. Зберігає мікроклімат всередині і можна працювати. Працювати так, щоб не спектися, як, можливо, цибуля там чи картопля при такій жарі, а і щоб тиск не підвищився, тому що ми знаходимося в холодочку. Морозильна камера від пана Степана. Урожай збирай, здоров'я добре май. Тиск не підвишай. Чотири отакі неповні ящички назбирав. А це яра цибуля. Теж пора збирати. Такі дні спекотні, ну, не спекотніше, ніж нашим хлопцям-захисникам, ті, які нас захищають, їм велике спасибі, те, що ми можемо тут, на вільній території, збирати врожай. Дякуємо вам.
Тож урожай зібрали і в холодку працювали.